Ірод надалі бомбить без зупину Назарет і Вифлеєм. Ще й каже, по мирних жителях ми взагалі не б'єм. А пастушки еменесники все розгрібають завали, чого вже тільки не бачили, кого тільки не діставали. У Вифлеємі із-під розбомбленого хліва немовля дістають живісіньке, мати також жива. Вони у пелюшку піксельну загортають людське дитя. Бачиш, в яких умовах мусиш починати своє життя. Зверху бушлатом вкрили, на ньому шеврон ем ен ес. І дихає парою на немовля кошлатий службовий пес. Віслюки і верблюди розбіглися, зоопарки їхні розбомблені. Коні, що мали зігріти диханням, згоріли на стайні в Гостомелі. Аж ось, обличчя втопивши у бородах, чи то молоді, чи старі, у камуфляжі й масивних брониках приходять тріє царі. Вони говорять у рацію голосами своїми захриплими. Потрібна евакуація, потрібна група підкріплення. Клубочиться над Палестиною волога груднева ніч. І дуже хочеться вірити, що їхній почують клич. Гряде небесне є воїнство, хор ангелів гряне з небес. Немовля посміхається, дивлячись на яскравий шеврон ем ен ес.